До завершення тижня на Хмельниччині пануватиме похмура і дощова погода. Температурні показники істотно не зміняться, але найближчими днями буде вітряно. У п'ятницю десятого жовтня дощ різної інтенсивності впродовж доби очікується на всій території області. Також синоптики попереджають про відчутне посилення вітру до поривів дванадцять-сімнадцять метрів за секунду. Вдень повітря прогріється до плюс дванадцяти градусів, вночі та вранці стовпчики термометрів покажуть плюс шість, плюс вісім градусів. Впродовж доби буде хмарно. У суботу одинадцятого жовтня теж дощ. Ранок на Хмельниччині мине переважно без опадів, а після обіду дощові хмари накриють область. Температура повітря в нічний час прогнозується в межах від плюс п'яти до плюс семи градусів. Вдень повітря прогріється до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. Впродовж доби ще зберігатиметься хмарна і вітряна погода. У неділю дванадцятого жовтня опади матимуть локальний характер і будуть незначними. Зранку місцями подощить на півдні області, а після обіду на півночі. Хмарна погода втримається, а от вітер вгамується. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс п'ять, плюс сім градусів. Вдень коливатимуться від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.